Так, ми сьогодні е, з вами розглядаємо дитячу колекцію окулярів. Подивіться, яка у нас неймовірно велика колекція. Так, є окуляри на самих-самих маленьких. Ось такі, подивіться, які класні. Е, До речі, у нас окуляри, тут спеціальні дужки, які гнуться. Е, Є такі варіанти, які гнуться, є е, звичайні. Дивіться, які просто неймовірні кольори. Ось такі дуже класні варіанти для хлопчиків. Дивіться, які класні з'явилися у нас маски. Просто неймовірні спортивні варіанти. Подивіться, які класні д- дівчачі, такі, наче дорослі. У нас є такі для дорослих, а є ось такі для дівчаток. Маленькі, ось такі яскраві, подивіться, які гарні. Всі дитячі окуляри захищають від ультрафіолету на сто відсотків. Є варіанти з е, окулярів з поляризацією.